Завершились три перенесені матчі української прем'єр-ліги. сімнадцятого квітня пройшло догравання матчу шістнадцятого туру У П Л «Минай Динамо». Цей поєдинок завершився перемогою киян з рахунком три один. За «Динамо» забивали Буяльський та Волошин. Також був автогол Німчанінова. За закарпатську команду відзначився Кораблін. Зустріч пройшла у Києві на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Також сімнадцятого квітня пройшов перенесений матч п'ятнадцятого туру У П Л «Олександрія Оболонь». Цей поєдинок завершився результативною нічиєю два два. Всі чотири голи забивали після сімдесят дев'ятої хвилини. У складі господарів відзначилися Погоріли та Скорко. За гостей забивали Тарануха та Краснопір. Зустріч мала відбутися двадцять шостого листопада, але була перенесена через складні погодні умови. А вісімнадцятого квітня донецький «Шахтар» переміг луганську «Зорю» три один. У складі гірників відзначився Сікан, Бондаренко і Невертон. «Зоря» змогла відповісти голом Кірюханцева. Після цієї перемоги «Шахтар» очолює У П Л. В активі гірників п'ятдесят п'ять залікових балів. сімнадцятого квітня в Белфасті пройшло жеребкування фінального турніру Євро дві тисячі двадцять чотири Ю дев'ятнадцять. Україна потрапила в одну групу з Італією, Норвегією та Північною Ірландією. В іншій групі гратимуть Франція, Туреччина, Іспанія та Данія. Дві найкращі збірні кожного квартету відразу вийдуть до півфіналів. Турнір пройде з п'ятнадцятого по двадцять восьме липня в Північній Ірландії. Матч за третє місце не передбачений, а ось за п'яте відбудеться, оскільки саме п'ять представників делегуватиме Європа на чемпіонат світу дві тисячі двадцять п'ятого року серед команд Ю двадцять, який пройде в Чилі за участі двадцяти чотирьох збірних. Український воротар Реала Андрій Лунін відбив два удари у післяматчевій серії пенальті проти Манчестера Сіті у матчі відповіді Ліги чемпіонів. Цей поєдинок завершився з рахунком один один за суму двох матчів чотири чотири. Спочатку Бернарду Сілва пробив по центру, Лунін спокійно забрав м'яч. Наступним бив Матео Ковачич. Українець стрибнув у правий кут та відбив удар. Лунін не зміг врятувати під час ударів Хуліана Альвареса, Філа Фодена та Едерсона. Проте його два сейви допомогли Реалу перемогти та вийти у наступний раунд. У півфіналі Ліги чемпіонів команда Карло Анчелотті зіграє з Баварією. Президент Реала Флорентіно Перес після перемоги над Манчестер Сіті в серії післяматчевих пенальті в одній четвертій фіналу Ліги чемпіонів спустився в роздягальню, де наполягав на продовженні контракту Андрія Луніна. Про це повідомляє Дефенса Централ. За інформацією джерела, президент Реала особисто привітав Луніна з чудовою грою. Флорентіно вже розповів про плани продовження угоди з українцем близькому оточенню. Андрій цього сезону пропустив двадцять три голи, провів дванадцять ігор на нуль.
Медіасервіс MEGOGO став офіційним мовником Євро дві тисячі двадцять чотири. Усі матчі турніру будуть доступні ексклюзивно на MEGOGO. Суспільне стане партнером медіасервісу в трансляції УЄФА Євро дві тисячі двадцять чотири. Вболівальники зможуть дивитися окремі матчі УЄФА Євро дві тисячі двадцять чотири на місцевих телеканалах Суспільного. Вони будуть доступні у цифровому ефірі Т два, а також кабельних мережах, крім О Т Т. Суспільний мовник транслюватиме матч відкриття по одному матчу групового етапу на день, включно з матчами збірної України, а також половину матчів раунду шістнадцять, чвертьфінали, обидва півфінали і сам фінал, включно зі всіма матчами збірної України на стадії плей-офф у разі потрапляння туди нашої команди. Ці матчі можна буде побачити в цифровому ефірі Т два, а також кабельних мережах, крім О Т Т. Усі матчі УЄФА Євро дві тисячі двадцять чотири будуть доступні на MEGOGO за передплатою. Деталі будуть оголошені незабаром. Новий президент УАФ Андрій Шевченко ініціював всебічний аудит діяльності асоціації за президентства Андрія Павелка. Наразі відомі його перші результати. Фінальний документ має бути завершено протягом трьох місяців. На даному етапі було виявлено відтік активів УАФ у розмірі один мільярд триста сорок два мільйони дев'ятсот тисяч гривень. Основні збитки були спричинені операціями з офшорними компаніями, втратами коштів через використання депозитів, витратами, пов'язаними із завершенням вартості придбання товарів, робіт та послуг. Фінальні результати перевірки буде оприлюднено після завершення аналізу. Раніше Віктор Вацко повідомляв, що було дві спроби підкупу компанії, яка проводить аудит УАФ. Вінгер Дніпра один Максим Третьяков розповів про пошкодження, яке він отримав перед матчем з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять. Цитата. «Наприкінці розминки перед матчем проти Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять ми відточували удари по воротах. Я сильно пробив щокою і відчув провідний м'яз стегна. Ем ер те показало надрив. На жаль, знову залишаюся без футболу, приблизно на три тижні», сказав Третьяков. двадцятивосьмирічний футболіст у серпні отримав розрив передньої хрестоподібної зв'язки та пошкодження меніска. Він повернувся на поле тридцять першого березня, зіграв сорок шість хвилин у двох матчах. Форвард Сандерленда Назарій Русин може не зіграти цього сезону. Цитата. «Невідомо, чи побачимо ми Назарія знову цього сезону. Він тренується, але подивимося, як відреагує його тіло», повідомив виконувач обов'язків головного тренера Майк Доц. двадцятип'ятирічний Русин травмувався у березні і з того часу не з'являвся на полі. Назарій цього сезону провів двадцять два матчі за Сандерленд в усіх турнірах. На його рахунку два голи та один асист. Команда Майка Доца йде на тринадцятому місці у турнірній таблиці чемпіоншипу, набравши п'ятдесят шість очок після сорока трьох ігор.
Стали відомі терміни відновлення нападника Валенції Романа Яремчука від травми підколінного сухожилля. Як повідомляє Марка, його повернення на поле очікується у матчі проти Алавеса, який пройде п'ятого травня. Таким чином Роман пропустить ігри проти Бетіса та Барселони. Яремчук отримав травму тридцятого березня. Спочатку йому прогнозували мінімум два-три тижні поза складом. Цього сезону Роман відзначився чотирма голами у двадцяти п'яти матчах за Валенсію. Півзахисник іспанської Жирони та національної збірної України Віктор Циганков незабаром може повернутися на футбольне поле. Принаймні на це натякає його клуб. Жирона на своїй сторінці у Твіттері виклала фото двадцятишестирічного хавбека, на якому він тренується у формі іспанського клубу, виконуючи одну з вправ. Вже в суботу, двадцятого квітня, Жирона зіграє з аутсайдером Ла Ліги Кадісом. Поки невідомо, чи зможе Циганков взяти участь у цьому матчі. Попередній поєдинок Ла Ліги проти мадридського Атлетіко, який Жирона програла з рахунком один три, Циганков пропустив через травму литкового м'яза. У поточному сезоні Ла Ліги Віктор Циганков забив шість голів і зробив чотири результативні передачі у двадцяти чотирьох поєдинках за Жирону. Півзахисник Іван Нестеренко та Ворскла уклали нову угоду. Сторони підписали контракт на чотири роки. Нестеренко є вихованцем запорізького футболу. Він перебуває в системі Ворскли чотири роки. За першу команду полтавців всього провів тридцять п'ять матчів, забив три м'ячі. Екс-нападник «Динамо» та збірної України Артем Мілевський оголосив про повернення в футбол. тридцятидев'ятирічний форвард приєднався до київського медіафутбольного клубу «Ігніс». Мілевський розповів, чому обрав саме цей футбольний клуб. Цитата: «Я стежив за тим, як медіафутбол розвивається в Україні. У мене було вже кілька пропозицій від інших клубів, але «Ігніс» у цьому плані топ. У них є конкретне бачення і план того, як вивести медіафутбол на інший рівень», сказав Мілевський. Артем вже тренується з новою командою протягом двох тижнів. За «Ігніс» грають режисери, блогери, футбольні функціонери, агенти та журналісти. Власники команди також є співорганізаторами Української футбольної медіаліги, метою якої є збори коштів на потреби Збройних сил України та популяризація медіафутболу в Україні. Як повідомляє Sport точка ю а, Бенфіка зацікавлена у послугах захисника молодіжної збірної України і Руха Богдана Слюбика. Після вдалого трансферу Анатолія Трубіна із Шахтаря португальський гранд аналізує весь український трансферний ринок талантів. Найкраще враження склав саме Слюбик. Як повідомляє джерело, у Бенфіці бачать у гравці потенціал для подальшого зросту. У майбутньому він зможе замінити капітана команди тридцятишестирічного Ніколаса Отаменді. Чинний чемпіон світу у складі збірної Аргентини має контракт із португальським грандом ще на сезон. Португальців не лякає потенційно висока ціна на гравця. У поточному сезоні двадцятирічний Слюбик зіграв за Рух двадцять п'ять матчів У П Л, в яких забив два голи. Трансфермаркт оцінює гравця у сімсот тисяч євро. Контракт із Рухом діє до середини літа дві тисячі двадцять сьомого року. Раніше була інформація, що за Богданом слідкують українські гранди «Динамо» і «Шахтар».
А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами. Український тренер очолив російський футбольний клуб. Роман Пилипчук повернувся до російського футболу. Український тренер очолив регіональний місцевий футбольний клуб «Челябінськ». Пилипчук підписав контракт на півтора року із можливістю продовження. Про це повідомляють орківські ЗМІ. Роман Пилипчук провів більшу частину ігрової кар'єри в Ізраїлі, але його останнім футбольним клубом був донецький «Металург». Як тренер він працював у московському «Спартаку» і ряді інших російських команд. Також п'ятдесятишестирічний Пилипчук працював в Україні, Молдові, Білорусі та Словенії. У березні дві тисячі двадцять четвертого року Пилипчук пішов із молдавського «Шерифа» за сімейними обставинами. Проте досвідчений тренер недовго залишався без роботи. Нещодавно Челябінськ розірвав контракт із тренером Віталієм Пановим. Після коротких переговорів новим наставником команди став Роман Пилипчук. Це вже не перший випадок, коли тренери або гравці України перебираються на Росію.